Області обліковано дві тисячі триста сімдесят вісім об'єктів укриття, з яких шістсот п'ятдесят два – це захисні споруди цивільного захисту і тисяча сімсот двадцять шість – це найпростіші укриття. Станом на восьме червня дві тисячі двадцять третього року проведено оперативно-комісійне обстеження сто відсотків об'єктів фонду захисних споруд нашої області, в результаті чого дві тисячі двісті дванадцять залишаються придатними для використання, чотири у нас закриті об'єкти укриття і сто шістдесят два об'єкти укриття непридатні для забезпечення захисту населення. Як результат позитивний можна відмітити, що тридцять укриттів з числа бомбосховищ і протирадіаційних укриттів можна відновити і привести в належний стан. Відповідні розпорядчі заходи начальником військової цивільної адміністрації здійснені, поставлено на контроль і проводиться робота по їх відновленню. сорок вісім найпростіших споруд у нас необхідно зняти з обліку, які, відповідно, теж надані доручення місцевим керівникам про те, щоб їх зняти з обліку, це найпростіші, найпростіші укриття. А також сто, сто три в нас укриттів захисту населення із числа захисних споруд, що відносяться до бомбосховищ та протирадіаційних укриттів, необхідно зняти з обліку і списати, так як такі, що необхідності в них немає, тому що вони розміщені на колишніх заводах, які на сьогоднішній день не існують, такі, наприклад, як завод чистих металів, місто Світловодськ, завод «Калькулятор», Світловодськ також. По Кропивницькому це «Червона зірка», нова площадка будівництва, яка не збудована на сьогоднішній день. Це ті об'єкти, які на сьогоднішній день не працюють, укриття розраховувалися для перебування там чергової зміни даних підприємств, які повинні були працювати в період військового стану. І враховуючи те, що навіть на цих підприємствах поряд немає житлової забудови, також ще раз підтверджує те, що необхідності в них немає. Тому проведеться робота по їх списанню після завершення військового стану. Доповідь закінчена. Які є питання, будь ласка.
Е, х- Нагадайте, будь ласка, хто в яких випадках і хто є балансоутримувачами, е, і що люди там у разі повітряної тривоги, що громадяни мають право там умовно вимагати в цих укриттях?
Ну, якщо брати найпростіше укриття, під найпростіше укриття підпадають в основному це підвальні приміщення житлових будинків. Балансоутримувачі, відповідно, ті органи, на балансі яких знаходяться ці будинки. Це починаючи від територіальних громад, керівників і закінчуючи навіть на сьогоднішній день тими грома-, тими об'єднаннями, які утримують ці будинки, безпосередньо навіть громадяни, групою громадян.
Це щодо найпростіших. Більшість протирадіаційних укриттів і укриттів бомбосховищ – це більш потужніші, це ті укриття, які передбачають захищеність особового складу, якщо брати бомбосховище, мінімум сорок вісім годин, герметичне, з фільтрацією повітря, забезпеченням повної, скажімо, необхідних побутових заходів, передбачених для захисту населення і перебування там цілодобово. П Р У менш захищене, але теж воно про здійснений в ньому захист, заходи захисту проти радіаційного опромінення і таке інше. Такі об'єкти, вони знаходяться безпосередньо більшість на підприємствах і деякі на балансі місцевих органів влади.
Ви сказали про ось ці бомбосховища такого найвищого, найкращого, найвищого рівня.
Найпростіше.
Скільки у нас таких в області? Можете нагадати, будь ласка?
шістсот п'ятдесят два. Це бомбосховище і протирадіаційне укриття.
Це типу і два в одному, правильно?
Да, із них сто три е, на сьогоднішній день потребують списання з цих об'єктів. Так як вони знаходяться, як я в кінці доповіді говорив, вони знаходяться на тих підприємствах, які на сьогоднішній день практично зруйновані навіть.
А, а чи можете ви, умовно, в межах міста сказати, де без-, найбезпечніше там людям, умовно, якими бомбосховищами і радіаційними укриттями люди можуть користуватися?
Дивіться, всі найпростіші укриття, бомбосховища і протирадіаційне укриття, вони є в інтерактивній карті. Оці сорок вісім, які ми виявили, які непридатні на сьогоднішній день, найпростіше укриття, ми їх в кінці місяця знімемо з обліку з інтерактивної карти. Так як ми передаємо узагальнюємо інформацію, щомісячно передаємо на Д С Н С, відповідно коригуються. Вона, ця цифра може змінюватися. Найпростіше укриття створюються і вводяться в експлуатацію за рішенням місцевих органів влади. Якщо в тому є потреба, вони можуть зменшувати їх і можуть збільшувати. Облік їх ведеться журнальний лише, на відміну від укриттів споруд цивільного захисту, таких як бомбосховище, радіаційні. Тому ця цифра в нас по області буде змінюватись в залежності від обстановки і необхідності укриття населення. Якщо в певній, наприклад, територіальній громаді збільшиться населення і необхідність буде привести якесь найпростіше укриття, а це що значить підвальне приміщення якогось табору, наприклад, де будуть там внутрішні переміщені особи, значить ми це підвальне приміщення приводимо в відповідний стан, органи місцевого самоврядування або орган, де на балансі воно знаходиться, і додаємо в облік інтерактивну карту, щоб люди могли зайти і бачити по цій адресі відповідно місце розташування даного найпростішого укриття.
Якщо в ньому відпала необхідність, необхідність його утримувати нема, витрачати кошти, приводити його в належний стан і таке інше. Ми його приймаємо, прибираємо із інтерактивної карти і знімаємо з обліку журнального. Тобто ця цифра, вона там в межах п'ятдесяти плюс-мінус об'єктів буде в нас змінюватись постійно. Але ми перевірили і е, там, може, ви відмітили, чотири в нас укриття закриті. Це теж укриття, які законсервовані. чотири – це колишній завод птахокомбінат на Вдолинський, який зараз законсервований, і там законсервована захисна споруда. Це Устинівка, здається, Устинівка прокуратура, приміщення прокуратури. Да, Устинівська прокуратура. Павлогірська загальноосвітня школа Катрусанівської територіальної громади та ПРАТ Сокіл Соколівської територіальної громади. Це ті чотири приміщення, які теж законсервовані. Прокуратура, наприклад, тому що вони там пройшла реорганізація, і в них ця будівля зараз не використовується, вона законсервована. І, відповідно, ці підприємства, школи то точно так же.
Віталій, чи була ситуація аналогічна київській, коли міська влада стикнулася з проблемою, е, коли люди е, відкрили підвали, облаштували укриття, а потім виявилось там, ну, на початку війни, а потім виявилось, що ці підвали орендовані, є власники, там якесь майно було. І ось, власне, були певні конфлікти між мешканцями і власниками цих укриттів найпростіших. Чи було щось подібне у Кропивницькому?
Да, в ході перевірки було виявлено двадцять вісім таких об'єктів, але вони ж, ми здійснювали нічні перевірки, цілодобово здійснювали обстеження. У нас було створено декілька груп, в які входило сто шістдесят вісім чоловік. Сюди входили поліцейські, наші співробітники і співробітники органів місцевого самоврядування. двадцять вісім об'єктів ми виявили таких, але відразу ж вони усунули недоліки при нас, і ми вже їх не передавали як, скажімо, такі, що не, не відповідають, тому що вони усунули на місці недоліки, відпрацювали механізм відкриття цих об'єктів і прибрали шляхи евакуації. Тобто у нас на сьогоднішній день про ці заявлені двісті дванадцять, ой, дві тисячі двісті дванадцять об'єктів, можна сказати, що вони для укриття населення будуть використовуватися.
Спасибі. Все, дякую.
Все, дякую вам.